вісімнадцятого березня фахівці служби порятунку виїхали на гасіння пожежі, що виникла на цивільному об'єкті у селі Наталівка внаслідок ворожих обстрілів. Під час ліквідації загоряння рашисти навмисно завдали повторних ракетних ударів. У результаті загинув старший пожежний Євген Донець.
Встановлено, що внаслідок ракетного удару відбулося руйнування споруди з подальшим горінням у приміщеннях. Відділення, до якого складу входив сержант служби цивільного захисту Донець Євген Степанович, направилось до осередку пожежі. Але як тільки вони приступили до гасіння цієї пожежі, ворог підступно вдруге вдарив ракетним ударом по цих об'єктах. В результаті цього обстрілу наш товариш, сержант служби цивільного захисту Донець Євген Степанович, загинув.
За особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, указом президента рятувальника Євгена Донця було посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Державну нагороду отримали дружина та донька загиблого.
На жаль, вони почали стріляти вдруге спеціально, щоб вразити саме, саме працівників-рятувальників, саме медичних працівників. Це, звичайно, підступно, подло, ну, як таку, як, так ж, якою є війна, це підступна і подла. Я хотів би, перш за все, висловити слова співчуття ще раз пані Оксані, Єлизаветі. Ваш твій батько був справжній герой, він рятував людей, переконаний, що ми всі будемо пам'ятати його, пам'ятати його героїчний вчинок, пам'ятати те, що він своє життя віддав за інших. Це найвища, найвищий прояв людських чеснот.
Усі присутні колеги, рідні та близькі вшанували пам'ять рятувальника хвилиною мовчання.